Вітаю вас, друзі! Мене звуть MANROK, і сьогодні ми поговоримо з вами про номер 979 з книжки математики БЕВЗа. Сьогодні ми поговоримо саме про дроби. Отже, для початку давайте ті, хто вчаться по тій ж самій книжці, це п'ятий клас, якщо щось, то перепишіть на листок номер 979 і будемо його розв'язувати. Отже, ставте відео на паузу, пишіть, а ми тим часом приступаємо до розв'язання. Отже, перший приклад: 4 сьомих і 3 сьомих. Як це розв'язувати? Отже, у нас однакові знаменники, у нас різні чисельники. Якщо знаменники однакові, ми дивимося на чисельники, тобто 3 є меншим за 4, а отже 4 буде більше. Тобто той чисельник, який буде більший, той логічно і той дріб буде більший. Далі Б. 5 дев'ятих і 8 дев'ятих. Ідентична ситуація, знаменники однакові, чисельники різні. Тоді ми дивимося на чисельники, 8 є більше за 5, тому другий дріб буде більшим за перший дріб. Переходимо до завдання В. 14 п'ятнадцятих і 16 п'ятнадцятих. Знову те ж саме. Знаменники у нас однакові, чисельники різні. 16 більше за 14, а тому буде ось так. І останнє, ось це вже трішки важче. Отже, одиниця і 27 тринадцятих. Як таке розв'язувати? Значить, дивимося так. Беремо листочок і я вам показую. Значить, у нас є дріб. У нас є одиниця і дріб 27 тринадцятих. Тобто, уявляємо піцу. Ось намальована піца. Вона розділена на декілька шматочків. Нехай тут буде 13 шматочків. Отже, і ця піца розділена на 13 шматочків. Отже, якщо взяти всі ці 13 шматочків докупи, то вийде ціла піца. Тобто 13 шматочків з 13 це те ж саме, що одна ціла. Отже, ось це можна сказати, що це є 13 тринадцятих. 27 тринадцятих ж є більшим, тому що в 27 влазиться аж 2 тринадцятки, тобто дві цілі піци, а також іще один шматочок. Тобто дві піци і шматочок буде точно більше, ніж одна піца і 0 шматочків. Тобто 27 тринадцятих буде більше, ніж одна ціла.
А тому і виходить у нас ось так. Значить, у першому прикладі у нас 4 сьомих є більшими, ніж 3 сьомих. Другий приклад. 5 дев'ятих є меншими від 8 дев'ятих. Третій приклад. 14 п'ятнадцятих є меншими від 16 п'ятнадцятих. І останній, одиниця є меншою від 27 тринадцятих. Отже, дякую вам, друзі, що вислухали. І зараз ми перейдемо до наступного номера, номера 981. Записуємо. Номер 981. І ще не дивився, що це за номер. Зараз з вами буду вперше на нього дивитися і розв'язувати. Отже, завдання. Розташуй числа у порядку зростання. І у нас є декілька дріб. Перший 13 сімнадцятих, другий 7 сімнадцятих, третій одиниця, четвертий 23 сімнадцятих, п'ятий 1 сімнадцята, шостий 36 сімнадцятих і останній 32 сімнадцяті. Отже, розташувати їх у порядку зростання, ну, тобто від найменшого до найбільшого. Ну і найменшим тут у нас буде ясно, що 1 сімнадцятий. Отже, записуємо 1 сімнадцятий. Наступним у нас буде більшим, після 1 сімнадцятого у нас йде тут 3 сімнадцятих. Наступним, ну, тут, якщо чесно, номери не найважчі, тому розв'язати можна. Наступний у нас буде йти 7 сімнадцятих. А от далі ставте на паузу і пишіть в коментарях, що буде далі. Буде цікаво прочитати. Перемотайте відео назад і послухайте, які там є дроби, які числа. А з вами я прощаюсь, з вами був MANROK. І ще побачимося. До зустрічі!